Так, пересіяна соя. десять днів після посіву. Та все під верхом. Жуку дав. Жука казали поганять. Жук, іди нахер отсюда. Ось така от соя. Трошки кірку зробило, щоб було пару дощів. Так, а ще агроном мені казав жука поганяти, жука поганяти. Так, картопелька. Якась вона дуже світла, не знаю, чи то через те, що холодно. Не ясно. Казав агроном жука поганяти. Так, жук! Іди нахер отсюда. Так. Та нема тут така жука, що тут агроном крику наробив. А о, є жук. Жук! Жук, жук. Іди нахер отсюда.